Доброго дня, малята! Ви знаєте, завтра в нас вже буде свято. А свято називається восьме березня. Це свято День жінок, День матусь, День дівчаток. Тому сьогодні я хочу запропонувати вам вивчити вірш, який називається «Мама, матінко, матуся» за допомогою картинок. Але спочатку послухайте вірш. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. А тепер будуть з'являтися зображення, і ви повторюйте за мною.
Мама, мамочка,
Матуся. Я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. А тепер з'явилися ось які картинки. За стрілочками спостерігайте та повторюємо вірш. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Малята, молодці! Я сподіваюсь, що у вас все вийшло.